Звичайно, у літніх людей у нашій країні багато проблем, але доки людина вчиться, вона залишається молодою. Тож з початку цього року на базі центральної бібліотечної системи працює університет третього покоління. Його мета – допомогти місцевим мешканцям похилого віку пристосуватись до вимог сучасного інформаційного суспільства, адаптуватись в ньому і надалі впевнено рухатись у ногу з часом.
Прийшовши в бібліотеку, ви можете отримати цілий спектр нових послуг, яких раніше бібліотеки не виконували. І бібліотеки співпрацюють з різними громадськими організаціями, засобами масової інформації, місцевим телебаченням. І це підвищує імідж бібліотек в місті. І сьогодні з радістю хочемо поділитися такими успіхами, що, співпрацюючи із нашим інформаційним партнером, територіальним центром соціального обслуговування, в стінах бібліотеки діє університет третього покоління.
За словами директора Нетішинського територіального центру соціального обслуговування, який, власне, і започаткував цей інноваційний проект, впровадити його в життя було непросто. Та з допомогою однодумців сьогодні послуга надається безоплатно і в повній мірі.
Дуже складно було взагалі організовувати цей університет, так як ми не маємо окремо пристосованого приміщення, а також комп'ютерної техніки і відповідних спеціалістів. На зустріч нам пішли керівники організації нашого міста. Це Сиваківський Анатолій Ярославович, Кононюк Оксана Васильівна, Омельчук Марія Леонідівна, Уляницький Юрій Іванович. З ними ми заключили угоди, і вони зможуть нам в будь-який для нас час надавати приміщення, комп'ютерну техніку, допомагати своїми спеціалістами.
Студентами університету третього покоління є люди похилого віку, пенсіонери. Навчання допомагає зробити їхнє життя більш насиченим і цікавим, переконані організатори. Воно дозволяє отримувати потрібну інформацію і розширює кордони їхнього спілкування.
Взагалі цей проект – це підтримка і турбота, яка дозволить людям знову відчути себе потрібними. Ми хочемо зацікавити слухачів, навчити їх долати труднощі, знайомити з новими для себе речами. Основним завданням надання соціально-педагогічної послуги є організація та проведення безкоштовного навчання на освітніх заходів для людей похилого віку та осіб з обмеженими можливостями.
Загалом даний проект має глибоку соціальну спрямованість. Він націлений на те, щоб старше покоління після виходу на заслужений відпочинок не відчувало самотності, допомогти пенсіонерам набути впевненості в собі. Найбільш затребуваною є послуга комп'ютерної грамотності, адже в ході занять люди похилого віку вчаться жити на одній хвилі з підростаючим поколінням і розмовляти з онуками на їхній мові.
Девіз нашого університету «Навздогін за внуками». Адже сьогодні кожна людина різного віку повинна володіти комп'ютерною грамотністю. І Прийшовши в бібліотеки, наші слухачі відчувають впевненість у своїх силах, відчувають себе впевненими і корисними для громади, для суспільства, для своїх рідних і в першу чергу для самих себе. Бібліотеки поєднують родини, тому що зараз інформаційний світ такий, що без цього аж ніяк не можна обійтися. І бібліотека надає цілий спектр нових послуг, яких раніше ми не надавали. І запрошуємо всіх відвідати наш університет, відвідати бібліотеки. Ми завжди раді вам, відкриті для вас, і послуги ми надаємо безкоштовно.
На курсах пенсіонери знайомляться з основами роботи на комп'ютері, вивчають основні текстові редактори, вчаться підтримувати зв'язок із родичами за допомогою різних програм та інтернету.
Для меня это большая честь. И для меня это действительно стремление помочь людям, дать им радость общения с внуками, с детьми, именно по интернету, по скайпу. Наши студенты уже научились значит, печатать тексты, уже научились с текстами делать всевозможные операции, вырезать, копировать, вот, вставлять, да, студенты. Вот. А сегодня мы планировали уже начинать вести именно обучение интернета и скайпа. Вот. Значит, у нас по программе 72 часа. В принципе, времени много, так что студенты должны научиться этой грамотности, этому всему, что вот они желают. Именно их пожелания, что они хотят, чему научиться, мы и обучаем этому.
Заняття з комп'ютерної грамотності в університеті третього покоління проходять двічі на тиждень. Наразі функціонує одна група, яка складається з 10 слухачів. Та керівники факультетів наголошують, що для створення додаткових груп є всі умови. Головне – збільшити кількість бажаючих.
Я хочу вас пригласить создать другую группу, потому что преподаватели у нас есть, которые действительно квалифицированные и могут рассказать и объяснить, значит, нашим студентам и научить их, как грамотно общаться именно с интернетом и вообще с компьютером.
Як бачимо, бібліотека сьогодні не просто книгосховище, а й просвітницько-інформаційний центр, відвідуючи який у літніх людей формується відчуття потрібності суспільству, своїм рідним і в першу чергу самим собі.
Я рада, что они есть, потому что даже дети, которые здесь со мной, которые мне там научили, показали, объяснили, у них времени хватает, <laughs> у них свои семьи, у них свои заботы. А, знаете, так как-то хочется общаться, потому что есть сын ваш в России, и родственники в России есть, и в Молдавии есть. И, короче, меня это устраивает. А здесь именно можно научиться, не то, что там дети показали: «Мам, вот это так, так, так», и побежали. И им нет времени до нас. Ну, это все понятно. А тут можно, ну, расскажут, объяснят, покажут, что интересно, ну, то есть, что нужно. Это Меня это устраивает. И я думаю, что вот многие пенсионеры именно по этой причине пришли себе сюда.
Всіх бажаючих, хто хоче в нас навчатися, можуть звертатися до нас. І окрім навчання, вони можуть отримати ще ряд соціальних послуг.